Вітаю вас! По традиції, в кінці тижня я для спонсорів роблю відео про, що відбувається, точніше, відбулось за тиждень, який минає. Да, зробили відео, багато чого цікавого. Мобілізацію згадали, і Безуглу, і Зеленського, і Залужного, Умерова, всіх згадали. Так що дійсно, якби тема ж така актуальна, поговорили. Ну, поговорили з точки зору буде, не буде, що буде. Це раз. Потім згадали, які дійсно є думки у владі, а як же цю мобілізацію далі проводити. Да, війна буде довго, не заперечую. Але ви самі розумієте, треба ж підготуватися. Да, крім того, дійсно. Ви знаєте, що коли Зеленського спитали, а коли закінчиться війна, він сказав, я не знаю. Я знаю. Ні, я не жартую. Я абсолютно знаю. І дійсно розповів, коли і як вона може закінчитися. Не дивуйтесь. Ні, зрозумієте, яка ситуація, не так складно зараз розрахувати, як вона закінчиться. Вона вже, тут більш-менш, от знаєте, на початку дійсно було більше факторів. Зараз факторів стало менше. І тому дійсно проще спрогнозувати. Тому теж це згадали. А як ж без цього? І, звичайно, згадали, що зараз у нас там на політичному бомонді і так далі. Так що вийшло таке відео, розумне, для спонсорів. Ну от, Лео не дасть соврать, дуже хороший. Да, він слухав, молодчинка, хороший кот. Тому, якщо хочете подивитися таке відео, і взагалі, якщо вас цікавить цікаві відео, про політику, історію, як же без історії, да, економіку, ставайте спонсором мого каналу. Агітую, агітую, та агітую, однозначно. Чому агітую? Тому що треба ж вас агітувати за корисне і доречне. Тим паче, що ви самі бачите, що все, що безкоштовне, о, <laughs> да, не я це придумав. Відповідно, все безкоштовне це срач, срач, тролінг, срач, тролінг, срач. Да. Ну, що робити, да. Хоча, з іншої сторони, є люди, які говорять, так це й добре, людям не треба щось розумне. Політичний срач, він якось так корисніше. Не заперечую. Не заперечую. Але все-таки для спонсорів я роблю відео без срача. От чисто реалістично. Якщо є проблема, говоримо. Нема. <laughs> Срача не робимо.
Так, все, рекламна частинка закінчилась. Так що, я думаю, після цього ви нажмете кнопочку спонсорства і станете спонсором мого каналу. А зараз, що називається, для всіх, і от оце тут політичний срач. Що ваш по повні вам как би штанці. Значить, дивіться, тут один український політолог сказав, що от, мов, якщо Байден, мов, типу, допоміг нам, ми перемогли б, і це б дало можливість йому перемогти на виборах. Я йому написав, що ти за дурню пишеш? Рідненький мій. Невже ти правда думаєш, що можна перемогти на президентських виборах США, тому що Україна перемогла? Ти що, сказився чи що? Людина. Ну, причому політолог, ладно був би політолог. Говорить, ну ти ж як політолог повинен читати, що пише американська преса. Ну там дійсно зараз, хоча вибори офіційно не стартували, дуже багато. От на чому піариться Байден, на чому піариться Трамп? Причому не тільки зараз, а рік тому, раніше. Ну, вони ж як ти гавкали ж задавно. От на чому? Ти ж розумієш, що ні. Розумієте, така ситуація? По ряду обставин, американці, от міжнародна тематика, вона не... Взагалі, коли вибори в США, міжнародна тематика, ну, не грає суттєву роль. Ніколи. Не дивись, ніколи. Ні, вона грала суттєву роль, коли була війна в В'єтнамі, коли американці, ну ви ж самі розумієте, були незадоволені, що люди гинуть в В'єтнамі. Ну це фактично була американська проблема, а не міжнародна. І тоді це грало роль. Да, в деякій мірі трішки грало, тоді менше в Афганістані гинули, але це теж використовували. Але ще це якщо, наприклад, американські найманці у нас би тут воювали, або війська, да, це було б. А тут же американці не воюють. Тому американці, да, вони дивляться, вони там, ну, зараз менш популярна війна в Україні. Навіть, чесно говоря, війна в Ізраїлі вже швиденько здулась. В американських новинах вона впала нижче, не придумаєш. І от така ситуація. Тому, якщо вам дійсно цікаво, яка тематика обговорюється на виборах і на чому піариться, давайте я вам розповім. Ну, заодно цьому політологу також. То, ну, як діти малі. По-перше, почнемо з того, що і Трамп, і Байден виступає за, да, Росія зло, знищити і так далі. Да не говорить Трамп, що треба програти Кремлю або Путіну. Ні. Зовсім. Він, як вам сказати, він просто критикує Байдена, що Байден слабак, а якщо б я був би президент, я б це швидко повирішив. Зрозуміло.
<laughs> О, він хоче програти. Ні, ніяке програти Україні він не хоче. Тут одна ситуація. Америка понад усе. Це лозунг будь-якого кандидата в президенти США і інше не може бути. Тому сказати, типу, а от Америка повинна поступитись своїми інтересами, да ви що, за нього ніхто не проголосує. Ні, Америка це супер-пупер-пупер-пупер. Тому, якщо послухати, що говорить Трамп, ні, то це откинуть. Про Росію, про Путіна, те ж саме, що Байден. І те ж саме риторика, що Росія ворог, Росія там терорист, Росія агресор, Путін, ну, не матюкає. А хоча було б цікаво. Так що оці всі розмови, що ой, Трамп, це агент Кремля. Та ви що сказились? Якщо б Трамп хоч би трішки в своїх виступах, як би скажемо так, ну, тож намікнув би, що він за Кремль, він ніколи президентом США не став. Ніколи. Розумієте? Тому що Америка понад усе. Тому, навіть якщо Трамп стане президентом, як громили Росію, так і будемо громити. Не хвилюйтесь. Ці розмови, ой, ау, ой, та припиняй. Трамп був президентом. Коли він ставав там в Москві, з трусів випригували, кричали, от зараз він санкції відмінить. А він ще додатково ввів. Да. Тим паче, що дійсно ввів такі санкції, які аж шокували в Росії. Як же так? Там же взагалі була ситуація. Трамп з Путіним в Хельсінкі зустрілись. Після цього в Москві крик, істерика, вони все повирішували. Да там Путін по полу Трампа таскав, Трамп його там вибачення просив. Трамп приїхав, ввів санкції проти Путіна. А це от така Америка. Не припиняй. Ну що ж, переходимо до американського. Ну просто це дійсно вас не... Для вас це не цікаво. А от американці дійсно, от це основний лозунг, основні, ну, заради чого обирають того чи іншого президента. От це дійсно на цьому не піариться. Да, це розкручується, це підключаються всі пропагандисти. Оце основне. От за цього обирають того чи іншого президента. Перше. Да, це міграційна політика. Там є проблема, дуже велика проблема, яка пов'язана з тим, що дійсно дуже багато мігрантів легально-нелегально потрапляє в Сполучені Штати Америки. Є частина американців, саме цікаво якраз мігрантів, які вважають, що це погано. І на цьому піариться. На цьому піариться Байден, на цьому піариться Трамп. Трамп піариться, треба все заборонити. Байден піариться, що не треба все, ну, треба контролювати, але забороняти не треба. Не більше, не менше.
Просто піар. Да, це тема, це американська тема, яку дійсно, ну, звичайні американці, причому я говорю, от він сам іммігрант, сам, але він виступає за те, щоб заборонити мігрантам їхати в США. Не дивитися. Ну, ви скажете, а чому? Та, багато чому. Люди ж дурноватенькі, як завжди. Вони завжди якусь дурню б'ють башку і все. Так що да. І на цьому піариться. Саме цікаве, що немає значення, хто буде президент, нічого не поміняється. Оця міграційна, от те, що вони зараз сцепились, щоб ви зрозуміли, воно було. Воно було, там нічого. Там просто єдине, що те, що, ну скажімо так, хочуть зробити і не хочуть, воно ніяк не поміняє відносно того, що мігранти як їхали, так і будуть їхати. Як їх ловили, їх повертали, так і будуть. Не допомагає. Але, ну, політика, да. Потім, любима тема. Ну, дивіться, да, Обама це зробив, і воно є. Медична страховка. Там є частина медичної страховки, яка оплачується за рахунок державного бюджету. Це дуже великі гроші. Дуже. І звичайно, що на сьогоднішній момент Трамп багато грошей віддається наркоманам. Ну, трюк доволі простий. Він пояснює, що от бачите, є медичну страховку зараз може отримати наркоман. Получається, з бюджету, от ви платите податки, ви американці, за рахунок ваших грошей оплачується медична страховка, і наркоман йде в лікарню, бере наркотики, тому що, от бачите, клас! Клас! Ой, деякі верещать, аж оце американська тема. І да, дійсно, частина американців говорить, Гад Байден! Трампа на Трамп відмінить! Саме цікаво, що він з цими ж лозунгами йшов на минулих. І да, дійсно, це спрацювало, ні черта не відмінить. Як? А так! <laughs> Брехати всі брешуть! Він теж бреше. Не може. Розумієте, яка ситуація? Це запустили. На сьогоднішній момент відмінити нереально, тому що, ну да, дійсно, яка частина наркоманів, дійсно, а це ситуація. Чоловік, от хронічний наркоман. Йому з державою оплачують страховку, він ходить, отримує дозу, ну, попадає, ну ви ж, його треба підка. І він не намагається, не лікувати, ні, він наркош. І виходить так, що дійсно ти працюєш, сплачуєш податки, ти фінансуєш наркомана, який живе в сусідньому будинку. Він не працює, він, що називається, насидить на ізміні. Да? Да, це є. Але поміняти це не може Трамп. Ну, по-перше, тільки Конгрес може поміняти, Конгрес не поміняє. Дуже, тому розумієте, там просто А в Конгресі теж вибори. І виходить так, що велика кількість їх виборців, люди небагаті, ну не всі ж наркомани. І для їх, якщо них забрати медичну страховку, то вони голосувати не будуть. Ні, ну це, ну дивіться, да, є частина наркоманів, а є частина дійсно звичайні американці, бідні. Медично вони заплатити не можуть, фізично не можуть. І оце що Барак Обама це ще й впровадив. Вони не можуть. І виходить, якщо зараз конгресмен проголосує за те, щоб забрати, то за нього не проголосують. Просто не проголосують. Причому велика кількість не проголосує. Тому що велика кількість американців купити страховку за власні гроші не може. Що ви так дивитесь? Що ви так дивитесь? <laughs> Що ви так дивитесь, рідні мої? Америка. І от це, да, оцю тему обговорюють, і там от вона одна дійсно, ну, впливає. Да, на сьогоднішній момент, як говорять, ну, Байден обігрує, що о, ну, Трамп поганий хоче забрати у бідних американців страховку, а Трамп кричить, нічого, це наркоманія. От, все просто. На цьому піариться. Оце тема, оце тема. Друга тема. Податки, податки, податки. Ні, дивіться, яка система. В Америці податкова система дурноватіше не придумаєш. Вона дуже заплутана, переплутана. І, звичайно, там є багато того, що ви взагалі не можете зрозуміти. На що дуже зараз Трамп піариться і кричить, що от, мол, Америка заробила великі гроші. Ну, там, от, бачите, типу, там, ні, дійсно, ВВП зросло, якби кризи нема, так далі. Чому от американці, які сплачують податки, повинні сплачувати дуже. Бачите, піде ще з податки сплачувати. Давай, двигай хвостик, двигай, двигай, двигай. Лев вже пішов податки платити. І він говорить, що от чому зараз не збільшити так звані податкові виплати. В Америці є такий нюанс, що з якої-то суми не платиться податки. Я не буду розповідати як. Це ви не зрозумієте, це дуже складно. І, звичайно, він на цьому піариться, що от коли він був, він це робив, а от гад Байден, і пішло. Хороша тема, хороша тема. А Байден, відповідно, говорить, що от коли був коронавірус, Трамп мерзотник мало платив, а я більше платив. І пішло. От оце тема. Оце тема. Шикарно, шикарно. Потім іще, на чому зараз Байден дуже піариться. Дійсно, під час його влади суттєво зменшили безробіття. Взагалі, фактично, от за останні роки кількість створених нових робочих місць США встановила рекорд за останні 55 років. Ну, розумієте, там показники кожен місяць рахують, і кожен місяць, ну, якби створення нових робочих місць. Ні-ні-ні, все по закону, припиняйте. От ви ваші розмови оці припиняйте.
І так трапилось, що от в цьому році цей показник встановив рекорд. Ну, такого зростання не було, ну, останні 55 років. Ні, були зростання, але не так. А при Трампі, да. Ну ж Трамп же коли йшов, він кричав, я зараз поверну виробництво в США і безробіття зменшиться. Ну да. А воно зросло. Ну, правда, там коронавірус більше вплинув. Плевать! То головне, бачі, бачі, бачі! <laughs> Зараз, да, говорить, бачите, Трамп прийшов, прийдем безробіття зросло. А от Байден прийшов, безробіття зменшилось, воно дійсно зменшилось. Робочих місць зробив багато. Вот що значить Байден. А це дуже суттєво. Дуже, дуже, дуже. Тому що, розумієте, в Америці от питання безробіття, воно таке, це в нас лівачка туди-сюди, а там з лівачком напряг. Тому там дійсно, якщо от безробіття зростає, ти починаєш жити на це по безробіттю. Воно маленьке, страшенне, на ньому жити. І для людей це проблема. Ні, це дійсно реальна проблема. Коли безробіття менше, класно. От на цьому не піариться. Зрозуміло. Де тут Україна? <coughs> Так що тепер ви все зрозуміли. Що треба робити? Що треба слухати. І не слухати цих пліток. Господи, наші політологи, ну смішніше не придумаєш. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.